Всім привіт! Це програма Green Mobility News та я її ведуча Марина Китіна. Тема електромобільності не зникає з українського медіапростору навіть попри покращення ситуації з пальним. І давайте сьогодні поговоримо не про приватний легковий транспорт, як зазвичай, а згадаємо і про публічний. Впровадження електричних автобусів у парк міського громадського транспорту зростає у всьому світі. Це почалося у Китаї і минуло всього декілька років для того, щоб інші країни взяли із нього приклад. І зараз Європа процвітає. дві тисячі дев'ятнадцятий рік запам'ятається як рік, коли обсяги продажів електробусів значно зросли. У той час, як у дві тисячі вісімнадцятому році європейський ринок електробусів зріс на сорок вісім відсотків порівняно із сімнадцятим, у дев'ятнадцятому році кількість реєстрацій електробусів у Західній Європі зросла втричі. У дві тисячі двадцять першому реєстрація електробусів зросла вже на сорок вісім відсотків порівняно із двадцятим роком. Минулого року було поставлено три тисячі двісті вісімдесят два електричні автобуси, що перевищило вісім тисяч п'ятсот транспортних засобів, зареєстрованих на континенті аж з дві тисячі дванадцятого року. Варто зазначити, що у двадцять першому році вперше аж три європейські країни зареєстрували понад п'ятсот автобусів. Причому Німеччина лідирує у рейтингу, а саме п'ятсот п'ятдесят п'ять одиниць, за якими йдуть Великобританія п'ятсот сорок і завершує Франція п'ятсот дванадцять одиниць. На кінець дві тисячі двадцять першого року у Європі частка електробусів в обсязі продажів міських автобусів подолала двадцять відсотків. У двадцятому році половина ринку була в руках лише трьох виробників – це byd Китай, Solaris Bus and Coach – це Іспанія та Польща і Volvo Швеція. І мали вони відповідно двадцять, двадцять і десять відсотків європейського ринку електробусів. У дві тисячі двадцять першому році знадобилося вже п'ять електробусобудівників, щоб досягти п'ятдесяти відсотків частки ринку. Solaris Bus – це Іспанія, Польща, лідер, все ж таки має дванадцять відсотків ринку. У двадцятому році було двадцять відсотків, а byd, ей ді, ей ді ел – це Китай з Великобританією і Daimler, Німеччина з Ютонгом та Iveco Bus, Іспанія решти відсотків. Найбільші гравці, що працюють на світовому ринку електричних автобусів, звісно, походять з Китаю. Це Shenzhen Yutong Group, це найбільший у світі виробник електробусів, та byd, другий за розміром, який має заводи в Угорщині, Франції, Великобританії та США. Європа є другою виробничою площадкою та має багато власних виробників електробусів.
А саме це Solaris Bus and Coach, це найбільший європейський виробник, і формально він являється іспанською компанією, але завод знаходиться у Польщі. V D L Group – це компанія з Нідерландів і має виробничі площадки у Бельгії та Іспанії. Volvo та Scania – Швеція, Daimler A G та MAN – Німеччина, Irizar E-Mobility – Іспанія, Iveco Bus – Італія, який має заводи в Італії, Франції та новий завод тільки для електробусів у Чехії. І ebusco – Данія. Alexander Dennis Limited A D L – це Великобританія, завдяки кооперації з byd стала лідером з випуску двоповерхових електробусів. Північна Америка також має власних виробників електробусів, а саме proterra, який є найбільшим виробником та посідає третє місце у світі. New Flyer Industrials – це Канада, другий за постачанням електробусів у США. Green Power Motor та Bluebird Corporation з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року виробляють електричні шкільні автобуси. Два дуже потужних гравця ринку електробусів є і в Туреччині. Karsan запустила на європейських вулицях шістдесят шість електробусів у дві тисячі дев'ятнадцятому році, сто сім у дві тисячі двадцятому і сто тридцять три у дві тисячі двадцять першому. Та має на меті потроїти цю останню цифру у дві тисячі двадцять другому році. Компанія має три різних за розмірами електричні моделі автобусів: і Jest, і Atak, і Ata. І друга компанія Туреччини Otokar випускає електробуси і Kent, вони дванадцятиметрові, та і Centro, які шість і шість метра. Українська компанія «Електрон» розробила та може випускати І дев'ятнадцять сто один, це дванадцятиметровий низькопідлоговий електробус з загальною пасажиромісткістю сто осіб та запасом ходу двісті-двісті п'ятдесят кілометрів. Усі сучасні електробуси мають розміри від шести до вісімнадцяти метрів та дві основні системи заряджання. Перша – це класична із роз'ємом швидкої зарядки сі сі ес два та системою заряджання за допомогою пантографа від спеціальної зарядної станції, яка є значно дорожчою, але простішою у користуванні. Об'єм акумуляторної батареї залежить від розміру електробуса та необхідного запасу ходу. І стартує від сорока чотирьох кіловат годину для шестиметрового Karsan e-Jest, запас ходу якого сто двадцять кілометрів, і досягає чотириста п'ятдесят кіловат на годину у вісімнадцятиметрового Mercedes e-Citaro G з запасом ходу на триста п'ятдесят кілометрів.
Ціна на електробуси залежить від виробника, розміру, об'єму акумулятора та системи заряджання. Найдешевшими є восьмиметрові електробуси від виробника Yutong Bus Holding сто сімдесят — сто дев'яносто тисяч доларів за версією із запасом ходу двісті — двісті п'ятдесят кілометрів. Потім йдуть електробуси Yutong та Skywell двісті двадцять — двісті п'ятдесят тисяч доларів. Найменший турецький Карсан, який шість метрів, коштує сто вісімдесят тисяч доларів. Український Електрон двісті дев'яносто — триста двадцять тисяч доларів, а польський Solaris Urbino дев'ять коштує триста п'ятдесят — триста вісімдесят тисяч доларів. Найбільш популярні у світі byd кей дев'ять коштують чотириста п'ятдесят — п'ятсот тисяч доларів, а Volvo сімдесят дев'ять два нуль Electric із системою заряджання через пантограф коштує аж мільйон доларів. Але це ще не все, тому що новий вісімнадцятиметровий Mercedes eCitaro G коштує один мільйон двісті сімдесят тисяч євро. А тепер про останні події світу електробусів. У квітні дві тисячі двадцять першого року компанія ві ді ел оголосила про укладання контракту на постачання тридцяти двох електричних автобусів для громадської транспортної компанії Hermes в Ейндховені. Ці автобуси будуть працювати із січня дві тисячі двадцять першого року у міському пейзажі міста. У лютому дві тисячі двадцять першого року Рада освіти державних шкіл округу Монтгомері схвалила контракт з Highland Electric Transportation, який розгорне триста двадцять шість електричних шкільних автобусів на базі proterra. У лютому дві тисячі двадцять першого року Nova Bus, це дочірня компанія Volvo, оголосила про замовлення на поставку від Чикагського транспортного управління. І замовлення стосується шестисот нових сорокафутових електробусів від Nova Bus. У січні дві тисячі двадцять першого року компанія byd виграла контракт на постачання аж тисячі двох електричних автобусів від управління громадського транспорту міста Боготи у Колумбії. Це найбільший контракт на чисто електричні автобуси для byd за межами Китаю. Також компанія співпрацює з місцевими виробниками автобусів, а саме із Суперполо та Баскар для деталей кузова автобуса. У січні дві тисячі двадцять першого року Швейцарія схвалила проєкт планування електрифікації двох ліній у Швейцарії. Очікується, що такий постійний акцент на електрифікацію автопарків сприятиме розвитку ринку електробусів в Україні. А у вересні дві тисячі двадцятого року компанія Yutong представила мандрівникам у всьому світі своє інтелектуальне мобільне рішення із підтримкою п'ять джі на живому шоу у Китаї. Були продемонстровані автобуси із автономним керуванням, розумні автобусні зупинки та безпілотні інтелектуальні автобусні термінали.
В Україні не відстають від світових новин та стандартів з розвитку громадського електричного транспорту. Але про це детальніше вже у наступній програмі. Я з вами прощаюся і до нових зустрічей!